Резервне живлення для вашого офісу, будинку чи виробництва. В даному випадку СТО, і ще тут поруч є невеличке виробництво. Так. У нас тут Deye 50 кВт. У нас тут Тесла. Тут її трішки загорнули, ну то таке. Тепер іде у нас зарядочка 30 кВт на акумулятор. Заряджаємося, поки є світло в мережі, тому що не вистачає зараз генерації. 2,65 дають панелі, підключені на цей інвертор. І ще підключили мережевого, який тут був в режимі мікроінвертора, і він ще запихає сюди 1,6 кВт. Ось так ця вся система працює. І, в принципі, все чудово, все гарно. Хоча деякі монтажники кажуть, що така функція на цих інверторах не працює, все згорить. Але все працює.